Настойка, що стосувалась Міністерства освіти. До слова запрошую Олега Ляшко. Прошу.
Щиро дякую, щиро дякую, шановний Миколо Володимировичу. Шановні співгромадяни, оскільки дуже багато хто з вас звертається до мене з питанням, за що вісімнадцятого травня перший віце-спікер парламенту Адам Мартинюк душив мене, я хотів би з цього приводу повідомити вас. вісімнадцятого травня у Верховній Раді розглядався законопроект про підвищення відповідальності роботодавця за невиплату заробітної плати. Якраз вісімнадцятого травня вранці в мене була зустріч із трудовим колективом холдингової компанії «Київміськбуд», які триста людей майже півроку не отримують заробітної плати. А сімнадцятого травня я був з візитом в Прилуках на маслозаводі, де сто п'ятдесят людей вісім місяців не отримують заробітної плати. І в Прилуках на маслозаводі, і в Києві будівельникам, і десяткам тисячам людей, які не отримують зарплати по всій країні. Я обіцяв, що коли буде в мене можливість, я обов'язково звернусь до органів державної влади з проханням вжити заходів щодо негайної виплати зарплати. І от коли розглядав законопроект про відповідальність роботодавця за невиплату зарплати, я підійшов до головуючого на сесії Адама Мартинюка і попросив його дати мені одну хвилину часу, щоб я звернувся до Президента, до Прем'єр-міністра з проханням, щоб людям виплатили зарплату. Мені Адам Мартинюк сказав, що не дасть, оскільки я не маю права виступати. Я йому сказав буквально дослівно таке: Адам Іванович, Христом Богом тебе прошу, дай мені одну хвилину часу. Сотні людей сидять без зарплати, їхнім сім'ям жрать немає чого, а ти мені тут хвилину не даєш. Він мені знову каже: ні, не дам. Тоді я йому відповів буквально таке: я розумію, чого ви не даєте мені навіть хвилини виступити на захист людей, бо ви вчасно отримуєте заробітну плату, ви живете на державній дачі, ви не платите комунальних платежів, тому вам не болять проблеми людей. Тому я вам, фарисей, обіцяю, що коли я прийду до влади, я заберу у вас і дачу, і пенсію, яку ви незаконно заробили, бо саме внаслідок вашої діяльності мільйони людей по всій країні не мають зарплати і не мають за що годувати сімей. Після цього він ухопився мені в горло. Тобто, коли я йому казав, що сотні сімей по всій країні, тисячі таких, сидять без роботи, без зарплати, сидів спокійно. Як тільки я сказав, що заберу дачу і пенсію, вхопився в горло. Тобто для них найважливіше дача і пенсія. Цікаво, як відреагував голова парламенту на цю е, поведінку Мартинюка. Він сказав, що він заздрить Мартинюку за те, що був не, на, не був на його місці, коли той мене душив. Очевидно, Володимир Литвин так само заздрив генералу Пукачу, який душив Гонгадзе за командою колишніх керівників держави. Але я хочу сказати, що всіх не передушите. І я як стояв, так і буду стояти на сторожі інтересів українського народу, на сторожі роботяг, про яких ніхто тут а майже не замовить слова. Слава Україні!
Шановні колеги,